Дякую, що зібралися, дякую, що вас це цікавить, тому що, в принципі, і Київський академічний університет створювався з метою саме залучення молоді до наукових досліджень. Тому я завжди підкреслюю, що залучення не до Київського академічного університету, а саме до наукових досліджень у нас в країні. Це, як правило, означає залучення до Національної академії наук України. Звісно, в університетах також є наукова компонента часто. Ну, ну і при цьому Київський академічний університет, він такий зараз подвійного підпорядкування і Національної академії наук України, і а, Міністерства освіти і науки. А, хочу сказати про, а, ну, розказати про таку тему, як квантові технології. А, це одна з а, цікавих дуже і дуже активних тем. А, і, власне, а, власне, це ідея, і ідея побудови, взагалі, розбудови наукової компоненти в Київському академічному університеті, тому що КАУ, я так буду казати, базується на академічних установах, на академічних інститутах, і це ми, ми, ми це розглядаємо як такий місток, як точки входу в академію. Ми максимально допомагаємо студентам будь, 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 значить, почати дослідження, знайти собі цікавий колектив і, відповідно, розпочати дослідження. Однак також ми намагаємося розвивати в себе актуальні такі цікаві напрямки, які, які сильно змінюються, свіжі, так, які називаються hot topic. Ну і от квантові технології – це одне, одна з таких тем. Ну і, власне, зараз всі розділяють таку тезу, що майбутнє буде квантове, так? І у даному випадку я просто тезово скажу, що ми є справді свідками другої квантової революції. Вона сьогодні відбувається, от у, в першу чергу це зв'язок, метрологія, це квантові комп'ютери, але е, очікують, що, що це вона, звичайно, охопить усі діяльності людини. І це всі добре усвідомлюють, тому що мільярди виділяються і країнами, і, значить, урядами країн, і компанії. Ось усі зараз от най, найбільші компанії комп'ютерні, Google, ай бі ем і всі інші будують свої версії квантового комп'ютера, щоб, щоб не відстати, щоб мати такий, такий досвід. І зрозуміло, що ця область, вона дуже дорога. Проводити дослідження, дослідження, тим паче на такому конкурентному рівні, це потребує великих фінансувань, це з одного боку. З іншого боку, альтернативи немає, тому що справді Спеціалісти мають, навіть щоб користуватися чужим обладнанням, треба розуміти, як воно працює. А, і тут є великий, велика потреба саме в освіті. А, ну і у нас є певний досвід із проведення різних там шкіл і, відповідно, освіти в області квантових, кван, квантової фізики, найперше, ну і квантових технологій. Я зараз спробую пояснити, що це таке. І я вважаю, що справді квантове майбутнє України залежить переважно від, від, від молоді. І от підготовка, підготовка молоді з такого напрямку, напряму має бути одним з найважливіших задач українських науковців. Ну і ідея, і, і ідея цієї доповіді, власне, це е, показати, як, е, як можна долучитися до квантових технологій, до роботи і до навчання у цій області. Коротко про план. Я спробую пояснити, що таке друга квантова революція, про яку я сказав, що, власне, це є тотожнім до поняття розвитку саме квантових технологій. Коли кажуть про квантові технології, то мають на увазі саме другу квантову революцію. А сказати, що таке квантові матеріали. Ну, я коротко скажу зараз, що от квантові матеріали, в принципі, в основі всіх властивостей матеріалів лежать квантові процеси. Тому можна сказати, що всі матеріали є квантовими, але поняття квантові матеріали з'явилося досить недавно, почало, почало от активно розвиватися. Зараз у світі <laughs> скрізь створюються групи з дослідження квантових матеріалів. І вони відрізняються від таких, можна сказати, традиційних матеріалів, чи не квантових, так? А, можна сказати, дво, два такі визначення. Перше – це емерджентні властивості. Емерджентні – це означає, що є якісь, якісь, якась квантова властивість, яка, яка, ну, скажімо, електрони. Електрони самі по, самі по собі в матеріалах описуються квантовою фізикою, але Але при своїй взаємодії виникають додаткові, з'являються на основі цих, цих, ну, на основі взаємодії з'являються нові властивості, нові, які виникають. Наприклад, надпровідність. От коли з'являється надпровідність, це вже процес взаємодії усіх одразу електронів в системі. Оце називається тоді емерджентні властивості, і надпровідники – це, мабуть, такий перший яскравий і основний приклад квантових матеріалів, але їх зараз, в принципі, багато можна, можна сказати, це і топологічні ізолятори, і якісь штучні системи. А з іншого боку, можна сказати, що квантові матеріали – це ті матеріали, які будуть використовуватися в квантових технологіях. Тому, бачите, все одно треба пояснити, що таке квантові технології. Ну і також я хочу сказати про квантову освіту в Україні і квантові дослідження. І, власне, це ідея Київського академічного університету, яку ми, яка лежить в основі взагалі функціонування, це те, що Освіта має бути через дослідження. І зрозуміло, що освіта так у вакуумі, вона не працює, і, і, і тому розвивати освіту без розвитку досліджень у цьому напрямку це теж практично неможливо. Добре. Так от я швидко, я тут швидко, якщо будуть питання, я відповім, але я хочу сказати, що я вже тут на ноосфері, на вебінарі, один з вебінарів був, я розказував більш детально про квантову фізику, так, і, власне, квантова фізика, зрозуміло, лежить квантова механіка, лежить в основі, в основі квантових технологій а, сучасних. Але, а, але от що таке, власне, я, де різниця? Перша квантова революція, друга квантова революція, а ми зараз кажемо про другу. Так от, коли ми кажемо про взагалі квантовість, так, а, що ж в мене оця штука заважає? Це не, не зникає. Вибачте. Коли ми кажемо про квантовість, це означає, що ми сприймаємо, сприймаємо усю матерію як хвилі. А ці хвилі між собою взаємодіють, інтерферують, і у нас з'являються такі інтерференційні картинки. Класична, класичний приклад, ну такий ос, основ, основ, основний приклад – це двощілинний експеримент. У двощілинному експерименті, ну, розумієте, що якщо там хвилі, от на попередній картинці, вони між собою взаємодіють, інтерференція відбувається. Так от у двощілинному експерименті він показує, що якщо там навіть електрони чи будь-які інші частинки проходять через дві щілини, то ви бачите не два зображення, а це така суміш зображення, тому що працює принцип суперпозиції. І, власне, і, власне розподіл, розподіл будь-яких частинок на такому рівні базовому треба описувати як певну хвилю. А так само це, це звісно, пояснює і а, стабільність атомів, а, і от, власне, а, власне, квантування енергії, коли з'являється, це теж от легко пояснити. Бор свого часу пояснював, по, пояснював як, як, як те, що вкладається от на орбіті електрона, умовно, так, вкладається, вкладається ціла, ціле число довжин хвиль. А, і а, енергія, енергія квантується, фотоефект, за який Ейнштейн отримав Нобелівську премію, о, це, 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 це те, що стало зрозуміло, що, власне, електрони можуть поглинути енергію від світла тільки у порціями, порціями, які називаються кванти. Відповідно, світло розповсюджується квантово, і, і, і це означає, що, що, що також працюють такі методи, наприклад, як спектроскопія, коли, коли у вас є певна енергія світла, енергія кожна, кожний квант несе саме мінімально, мінімальна величину цієї енергії. І з просто закону збереження енергії, опромінюючи зразок, ви можете зрозуміти, як, який, а, електрони поглинають цю енергію, вони розривають свої зв'язки в, значить, з іншими атомами, з атомом і взагалі з іншим оточенням, вилітають, і можна поміряти кінетичну енергію електронів. І якщо поміряти цю кінетичну енергію, кінетичну енергію електронів просто, то ми бачимо, що є цілий спектр. Бачите, піки, це означає, що є певні квантовані рівні електронів у, у матеріалі. А, але сучасна фотоелектронна спектроскопія – це от є такий, можна сказати, мікроскоп квантових станів. Це а, от, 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 в даному випадку це картинка, яка показує експериментальні дані, і тут те, що ви бачите, це хвилі, оці хвилі, так, отут інтенсивність тут, воно показує ймовірність знайти електрон у, у, з, з, такими, з такими енергіями і імпульсом. Отже, це такий обернений простір кристалів, у якому, у якому квантуються електронні стани. А, квантуються електронні стани. А, ну от я е, одразу показав ту картинку, але от зв'язок з цим спектром, про який я казав, зараз я його перевернув, вертикально поставив, це те, що отут от на самому горі спектру він заповнений не, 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 не безкінечно, а є певна межа в нього. І у самому горі тут замість таких піків є ціла область, називається валентна область, це, власне, ті електрони, які е, спричиняють зв'язок, хімічний зв'язок. І е, вони між собою взаємодіють, тому це не отакі піки просто, не, не добре, ну, не квантована е, чітко енергія, а квантовані саме стани тут е, зараз. І стани, якщо ви роз, розрізняєте, можете розділити кут, під яким вилітають електрони, його можна по закону збереження імпульсів перерахувати в той імпульс, який електрони мали в кристалі, і ви маєте, от якщо кут по горизонталі чи імпульс так, а енергія по вертикалі, ви маєте отакі картинки. Оце називається електронна структура, і це множина електронних станів, які, власне, квантуються. І це можливо, ну, по-перше, так, важливо сказати, що, власне, усі властивості матеріалів, вони пов'язані ось цією електронною структурою. Ну, найперше, електронні властивості, ну, але, але загалом і механічні властивості, вони пов'язані зі зв'язком, однак зв'язком між, між атомами, який визначається електронними, знову ж таки, властивостями. Але, але от електричні властивості, скажімо так, електромагнітні властивості, вони пов'язані таки з, з, з дуже невеликою областю, от тут з максимальною енергією, біля максимальної енергії, бачите, тут виходить, що електрони як налиті, вище немає, а нижче є електрони цієї лінії. І ця лінія називається рівнем Фермі. От бачите, оця лінія, рівень Фермі, так? І а, нас цікавить о, от, от розподіл і властивості електронів біля цього рівня Фермі.
І, відповідно, якщо у вас є інструмент, а от фотоелектронна спектроскопія – це такий інструмент, який дозволяє це побачити, то ви можете це роз, роз, зрозуміти, ви можете передбачати матеріали, підходящі матеріали для, з заданими властивостями, ну, коротше, це одне. А інше, і інше це, це, власне, те, що ви бачите, це ілюстрація того, що працює, власне, квантова механіка і що таке квантова механіка. Це два основні принципи, можна сказати. Це принцип, принцип невизначеності Гейзенберга, те, що ми не знаємо одночасно точно, точно координату і імпульс. І це принцип Паулі. Принцип Гейзенберга, принцип невизначеності, співвідношення невизначеності його називають. Він визначає у вас область оцього розмір, розмір квантового стану. От, от те, що я сказав, що квантуються по енергії, вони ще квантуються по імпульсу. Насправді квантують, квантуються по станам, тому що кожний стан – це точка. Так? Це точка – це як комірка, яку може займати електрон. І, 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 тільки, і тільки тут, так? І, ну, і ці, ці стани, ну, зв'язок от енергії з імпульсом – це певний закон, називається дисперсія, який можна, можна порахувати, так? І, але розмір цього стану – це от, якщо у вас є роз, зразок розміру L, так, то розмір цього стану – це буде два пі поділити на L. Ну і ще на сталу Планка, якщо це по імпульсу, а якщо це хвильове число, то це буде просто два пі поділити на L. Отак, залежить від розміру зразку. Тому такі точки, вони будуть великі, ви їх зможете побачити реально, якщо ви зменшуєте, зменшуєте зразок. І те, що ми, у нас зараз світ рухається до міні, мініатюризації, то це, звісно, дуже важливо. А тепер, оце, що я вам розказую, так, це розуміння, можна сказати, фізики твердого тіла на квантовому рівні. Це вже пройшло давно, це от було, значить, на початку минулого століття, оце, власне, тоді була перша квантова революція, коли це зрозуміли, почали на цій основі робити різні прилади, усі напівпровідникова електроніка, значить, усі, усі багато приладів, лазери, те, ті прилади, які ви знаєте, вони це продукти першої квантової революції. Але те, що є можливість контролювати кожний електрон у, у, у цьому стані, його, його взаємодію і, і перехід у інші стани, оце вже називається друга квантова революція, коли, коли почали з'являтися такі прилади. І я зрозумів, що я якось поспішаю, я сказав, що ще ж принцип Паулі. Принцип Паулі, власне, означає те, що тут в кожний стан можна залити, посадити тільки один електрон. Ну, у даному випадку два електрони з протилежними спінами, тому що спін теж нумерує стани. Можна вважати, що кожна точка тут представляє два стани зі спіном ще вгору і спін вниз. І це означає, що от електрони не можна на, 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 напхати в один стан. От, скажімо, фотони можна було б так зробити, а електрони так не можна напхати. І з-за цього, власне, існує наш світ. А, і, а, Це просто я хотів також сказати, що цю картинку, яку вам показував, так, оце, оце це те, що називається електронна структура, це було для одновимірного зразку. Для двовимірного зразку, так, у нас же є ще друга компонента імпульсу, то у нас вже це не парабола, а, а параболоїд, так, а у тривимірному це треба зрозуміти, це такий тривимірний параболоїд, так, але, але от жовтим, жовтеньким це називається фермі-поверхня. Власне, власне, максимальна електрони з максимальною енергією, вони створюють, формують фермі-поверхню. Тут це всього дві точки, так, тут це буде коло у двовимірному випадку, а у тривимірному випадку це сфера. Але сфера – це просто для найпростіших випадків. Насправді, у багатьох матеріалів фермі-поверхні вони дуже складні і е, вони визначають, власне, властивості. Так от, е, друга квантова революція, е, вона е, пов'язана з тим, е, її ще називають, що почали з'являтися принципи, які, а, ну, значить, от те, те, що я сказав, що квантова революція – це квантові пристрої один, це от такі, як лазери, там напівпровідникові прилади, Ем Ер Те, а квантові пристрої два – це от новий клас пристроїв, які от активно, активно саме створюють, значить, маніпулюють, щитують от саме квантові стани матерії, використовуючи такі ефекти, як спутаність та заплутування. Ну, спутаність – це коли у вас, знаєте, про, ну, хто чув про кота Шредингера, ну, мається на увазі, що ви не, не знаєте точно стан, стан частинки, ви, ви маєте, ви, у вас є поняття суперпозиції, вона може одразу існувати з певною ймовірністю у багатьох станах. А заплутування – це от ті, скажімо, грубо кажучи, ті два електрони, які були з протилежними спінами. Якщо вони звідси, ну, скажімо, ви витягли один електрон, він пов'язаний з тим електроном. Ви точно знаєте, що в нього спін буде протилежний. Оця інформація, вона дуже важлива, наприклад, наприклад, для захищених комунікацій. Якщо ви цей електрон потім десь прийняли, то ви можете перевірити, і, і якщо ви при цьому зберігаєте попередній електрон, то ви можете перевірити, перевірити, що, що ніхто не вніс ніяких змін до цієї інформації, тому це вважається такий захищений квантовий протокол, і це дуже, дуже важливо для безпеки. Тому справді ця область найбільше зараз розвивається. Ну, але розвиваються багато областей, але я б сказав, що в основному справді це от квантовий зв'язок, перше. Друге, це а, квантові, оскільки, оскільки оці системи, ви розумієте, що ці системи, які контролюють один квантовий стан, вони дуже чутливі, вони, вони, можна сказати, легко руйнуються, легко руйнуються, дуже чутливі. Це означає, що є цілий, ці, ціла область квантових сенсорів, які, які значно, значно, значить, більш чутливі, чутливі за такі наші традиційні сенсори, навіть, скажімо, джозефсонівські сквіди, так звані, на основі джозефсонівських контактів. А, і, і інше – це квантове обчислення. Квантове обчислення – це навпаки, на протилежне, на протилежне якомога дов, до довж двох, двох множників простих чисел, розклад на прості числа. Це от типові такі квантові, квантові задачі, які, верніше, задачі, які на квантовому комп'ютері вирішуються в експоненціально, в експоненційно швидше разів. Добре, це я вже сказав. Так от, як взагалі в Україні, я, я кажу, що це дуже, ну, на місці, але де справді квантові, квантові освітні програми присвячені квантовим технологіям. От у нас нещодавно була, був такий воркшоп, куди, куди ми зібрали і зібралися, відгукнулися дуже багато європейців, саме, саме крутих європейців, які саме от квантовими, квантовими технологіями займаються. Є така програма, має там вже шале. А, і вони весь час питають, основний мотив – це чим ми можемо допомогти, звісно, і, і навчанню, і стажуванням, а, і це, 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 це було питання. А, і от на сайті цього воркшопу, воркшопу, отут я навмисно зробив такий для студентів, де є перелік, перелік освітніх програм, де в Україні можна цьому вчитися. Ну, можна сказати, що от мені дуже подобається Іван Франко National University, у них, а якщо цікавить квантові обчислення, то у них дуже серйозно роз, розроблена програма. У нас Тарас Шевченко університет на фізичному факультеті, у них є програма в Київському академічному університеті. У нас ми окрему таку програму не робили, однак у нас є дуже непогані курси і, відповідно, які, які є частиною. Але, однак також дуже важливо, що ми зараз будемо підтримувати цю ідею, що студенти можуть набрати собі курси, і отут є приклади, де це можна робити, але, ну, типу курсери, там, ем ай ті, <laughs> скажімо, де, де, де вони хочуть цікаві гарні курси, які можуть бути їм зараховані. І от науковий керівник, наукові керівники студентів, їх функція саме допомогти сформулювати оцей курикулум для студента. А це, в принципі, курси, які у нас є, тут можна подивитися, і час, час іде. І, власне, і, власне, у нас на сайті є багато інших, ну, чи не, не те, що багато, а ряд інших активностей по квантовій тематиці. Це найперше квантовий семінар, там можна подивитися і подивитися, що вас цікавить, теми, які обговорюються. А, ну і влаштовуємо час від часу такі школи з квантових технологій. От один з прикладів у вісімнадцятому році. А це де можна подивитися у цьому центрі, а, а, центрі, так, що щось в мене, що в мене, ага, отак.
А, але, але як я сказав, як я сказав на початку, що освіта важлива, важливо мати дослідження, так, щоб, щоб, щоб у нас освіта спирається на дослідження. І а, дуже важливо, що коли ви чомусь вчитеся, то у вас є практика, то у вас ви спілкуєтеся з людьми, які справді займаються такими дослідженнями, тоді, тоді це гарантовано, гарантовано свіжі, свіжа інформація, і а, які вас навчають. І для цього дуже важливе міжнародне співробітництво. І відповідно міжнародне співробітництво ми, ми, ми теж активно розвиваємо. У нас студенти, як правило, їздять на стажування, і саме от плануємо робити лабораторію, робимо лабораторію квантових матеріалів спільну українсько-німецьку. От німці нам вже передали, значить, там піч для вирощування монокристалів, іншу, інше обладнання. Коротше, коротше, це те, що працює. А тепер наостанок приклад, як приклад, буквально кілька, кілька слайдів і кілька слів, як приклад того, чим ми можемо займатися. Тому що насправді ми, звісно, для от надпровідних квантових технологій потрібні наднизькі температури. А якщо у нас є гелієві температури, це там чотири кельвіни, чотири і два кельвіни – це температури рідкого гелія скрапленого, так? І, і це є базова температура, звісно, але потрібні ще криостати, рефрижератори, які дозволяють ще знизити там до двадцяти, до десятків мілікельвінів, а які коштують багато. У нас зараз такого немає, але, але у нас замість цього є дуже багато спів-, канали співробітництва, і от ті проекти квантові, які, які у нас ідуть, вони основані на саме, саме можливостях поїхати за кордон і поміряти. Однак ми це, це в процесі розбудови, розбудови. І от як приклад, як приклад хочу сказати про квантові комп'ютери, тому що надпровідні квантові комп'ютери, ну квантові комп'ютери взагалі, і надпровідні квантові комп'ютери, вони як, як одні таких з найперших, які найбільш перспективними вважаються, і те, що вони найбільш перспективні, справді, от і ай бі ем, і Google, вони саме, саме надпровідні квантові комп'ютери будують, але є проблема оцієї декогеренції. Мається на увазі, що я ж кажу, що оці елементи квантових комп'ютерів називаються кубіти, у яких, власне, які, власне, і є оціми станами, значить, станами, коли ви, ну, кожна має свій стан, скажімо, грубо кажучи. Так от вони між собою мають бути пов'язані якомога довше, отак, але, але вони руйнуються дуже легко усілякими навіть при таких низьких температурах. І от для того, щоб цю декогеренцію зменшити, підвищити стабільність, треба переходити до нових матеріалів, до нових надпровідників, а, а надпровідників з більшими, так званою енергетикою, з більшими енергетичними щілинами, один з варіантів. А, і, а для того, щоб це зробити, вам треба добре розуміти, власне, властивості, електронну структуру цих надпровідників. А тут, як приклад, це надпровідники на основі, ну, купрати, так звані, надпровідники на основі заліза. І ті, і ті мають такі досить складну електронну структуру, досить складну поверхню, фермі-поверхню, яка до, до, на, на додачу там зміна знаку відбувається оцієї важливої величини, яка називається надпровідний параметр порядку. Так от, ми нещодавно з'ясували, що власне, власне, от у, у такому цікавому пристрої, так, у якому робиться оцей важливий контакт, який, який потім буде, значить, цим блоком надпровідного кубіта, а якщо робити з таких матеріалів, то є якісь такі цікаві ефекти, які не, значить, не дають їм можливість працювати. І ми зрозуміли, що це полягає у тому, що у вас є от переходи від одного матеріалу до іншого електронів, вони проходять так, що от, значить, по горизонталі тут у нас імпульс, так, і це фермі-поверхні. Зрозуміло, що ці фермі-поверхні, в залежності від того, де є фермі-поверхня, де одна фермі-поверхня накладається на іншу, ще, ще й з потрібним знаком, то тоді, а, значить, оці переходи тільки треба враховувати. І таким чином ви можете, ви можете дуже, а, виходячи от з такого а, глибокого розуміння фізики, ви можете робити оці нові, нові прилади. А, і інший напрям – це от, власне, квантові матеріали і їх структура, розшифровка їх структури за допомогою методу машинного навчання. Ну, це я просто, я, це я просто назвав. А, і оскільки нам треба поспішати, то на цьому я закінчую. Це останній слайд. Якщо є питання, то будь ласка. А, власне, ми, я завжди готовий відповідати на питання, тому от є знизу номер телефону і мейл, будь ласка, звертайтеся. Дякую за увагу.